Друзі, традиційно вітаємо вас на YouTube-каналах Ruh Academy TV, а також на Національній лізі майбутнього, де за декілька миттєвостей розпочнеться поєдинок Національної ліги майбутнього, 12-й тур, категорія U-15. Рух Львів приймає Шахтар Донецьк на Академії футболу Руху Львів. Винники у нас 0 градусів, ні вище, ні нижче нуля. Сніжить зимова казка, і хочеться одразу згадувати композицію Let it snow, let it snow, let it snow. На противагу цьому, як ми вже згадували у трансляції попередній, сьогодні в Одесі 17 градусів вище нуля, сонячно, і хто б міг повірити. Команда з'являється на полі. Традиційно зараз лунатиме державний гімн України. Опісля цього буде жеребкування, далі хвилина мовчання у пам'ять про всіх, хто віддав своє життя у боротьбі за волю і свободу України, і лише після цього поєдинок розпочнеться. Ну і що ж, пролунав стартовий свисток, і давайте швиденько до складів команд. Починаємо традиційно із Шахтаря, ну але перед цим наше традиційне «Слава Ісусу Христу», Кріштіану Рональду і Ліонелю Мессі. Друзі, вітаємо вас на поєдинку 12-го туру Національної ліги майбутнього. Васишин опиняється на газоні, але м'яч залишається у рухівців, і контратака може бути непогана. Мчить Пухнатий лівим флангом уже у штрафному майданчику. Він Пухнатий пробиває у ближню стійку. Погано тут Болоховець проходить, намагається Кучуру обіграти, ну але Кучура на досвіді відіграє проти 11-го номеру донецького Шахтаря і намагався зберегти навіть м'яч для своєї команди. Не вдалося це зробити. І ще один навіс до штрафного Руху, і тут до кінця дограють на підбиранні гірники удари. Це гол! 1-0! 1-0! Як же швидко зараз гірники відкривають рахунок у цьому поєдинку. А можливо, якась комбінація є награна домашня. На ногах Борис Баранець, на ногах і Олександр Ілющенков, тренер голкіперів Руху U-15, який постійно також у грі, який постійно сигналізує щось своїм підопічним. На ближню стійку пішов навіс, Кучура не встигає до м'яча, Слободян бореться до останнього проти Семенченка, і тут у руки м'яч забирає Варивода. І заспокоює гру, звісно ж, а зараз Олександр буде тягнути максимально ось цей час для того, аби збити темп суперника. І Варивода розігрує, віддає на Баркова, Барков. Барков у центр поля помиляється, і Васишин перехоплює, і Васишин віддає передачу на Грицюка. Грицюк уже у штрафному, пробиває Грицюк, і що тут? Варивода рятує. Ну, нагадую, що поєдинок у категорії U-17 завершився із рахунком 1-1. Розігрують гірники цей м'яч, пішов навіс до штрафного на ближню стійку. Тут Савчин помиляється зараз, не забирає м'яч до руки з першого разу. Це, зокрема, той же Артем Болоховець. Тут у штрафному майданчику і Павлінов, і Барков, і навіс, удар головою, це 2-0! 2-0! От який же початок другого тайму від Шахтаря. Даніл Лапунов забиває, пішов навіс від Бонюка. Подвійну заміну у господарів, але давайте після цього кутового продовжимо.
Навіс на ближню стійку, Малюта пробивав. І що тут ще один кутовий? Не вдалося Болоховцю пробити. Щоправда, ще один кутовий. Бонюк знову тут на правому фланзі. Нагадуємо, що у попередньому епізоді, коли забивали гірники, якраз Бонюк навішував. Савчин виходить, помиляється, але рятує Кочура голкіпера і свою команду. Із лінії вибиває м'яч зараз Шаїн, яким у центр поля. Колесніков. Колесніков віддає передачу непогану зараз на правий фланг. Чмельов. Чмельов завантажує на Грицюка. Грицюк у дотик віддає. І що тут удар зараз непогано Кушнір пробивав. Потрібно вже відіграватися. Зараз аналізувати цей епізод ми не будемо. Віддамо це Борису Баранцю і команді. Чмельов помиляється зараз у цьому епізоді проти Болоховця. Щоправда, відбирає м'яч. Чмельов іде далі. Чмельов можна пробивати, але затягнув. І ось тут Колесніков на підбиранні віддає зараз на Слободяна. Слободян із м'ячем. Слободян завантажує до штрафного. Приймає цей м'яч. Зараз Кушнір і забиває. Забиває він. Після цього сумбуру Станіслав Кушнір, 16-й номер. Ось як працює заміна. 59-та хвилина, 60-й, це 1-2. Попереду 10 хвилин з доданим арбітром часом приблизно 12. І чи може бути камбек? Може. Чи буде він? Дізнаємося уже по завершенню матчу. Але півку ножну, як кажуть поляки, і Савчин на правий, і Васишин на правий фланг переводить. Тут Чмельов є, і Грицюк бореться також. Відбирає м'яч Грицюк зараз у захисників, обігрує Болоховця, навішує до штрафного майданчику, приймає Мартин, віддає передачу, удар Колеснікова, і що тут? Пенальті! Пенальті призначає арбітер. Де 20-й номер, і зараз подивимося, як виконає це пенальті, цей 11-метровий Шаїн Кочура розбігається. Величезна увага до того, аби ніхто у штрафний не забіг до удару. Шаїн Кочура пробиває, Шаїн Кочура і зрівнює рахунок. Вгадав Варивода напрямок м'яча, але прямісінько у кут. Кочура пробив, і це 2-2. 2-2. І зараз усе найцікавіше попереду. 64-та хвилина поєдинку. 5 хвилин залишається основного часу і плюс 2-3 компенсовані арбітром. Із 2-0 рухівці роблять 2-2. Мартин приймає. Ну Мартин для цього і є на полі, для того, аби потримати корпусом, виграти м'яч. І зараз уся команда Руху на половині поля суперника. Слободян пробиває здалеку. І Грицюк буде виконувати цей штрафний. Момент істини, 70-та хвилина поєдинку. Грицюк, ух, дуже далеко. На дальню стійку удар, Варивода рятує. Який момент на добиванні, Колесніков удар. Серія рикошетів зараз рятують гірники себе. Апелюють, що там була гра рукою. І зараз тут Чмельов опиняється на лівому фланзі. Чмельов віддає по флангу і все. Фінальний свисток Івана Мандзюка говорить нам про те, що в поєдинку 12-го туру Національної ліги майбутнього U-15 між львівським Рухом та донецьким Шахтарем зафіксовано рахунок 2-2. Дякують зараз болівальники командам за цю гру. 2-2. Камбек від Руху був, були близькими насправді для того, аби і третій м'яч забити у ворота гірників, але не вдалося, не сьогодні. І поєдинок завершено. Ми з вами це бачили, за це ми і любимо футбол, і, зокрема, дитячо-юнацький футбол. Друзі, дякуємо усім, хто був сьогодні із нами офлайн, онлайн, ну і, звісно ж, Наше традиційне. Чистіть зубки двічі на день, одягайте шапки, любіть батьків, вірте у сили оборони України і вболівайте за український футбол. Переможемо! Слава Україні!